Всім привіт! Приїхали сьогодні з Сашком на поплавок попробувати. На такий другий ставочок. Знаходиться він в другому селі. Від нас кілометрів 5-6. Ось він надіває. Зловив такого карасика він. Задовбує така плотвичка маленька. Не можна їй відбою дати. Закормили, хоч підійшов один карасик. Думали їхати на другу копанку. Зараз посидимо, побачимо. У мене теж така плотвичка клює. Я її відпускав, я думаю, візьму котам пару штук. Воно щось починає знов дзьобати. Ось Сашко зловив такого гарного карася. Грам 300. Хороший на пожарочку. Не будемо вже, мабуть, туди їхати. Будемо ждати тут карася хорошого. Можливо, ще більший буде попадати.
Кілограм на 5 тут є карась.
Каже, що на 5 кіло є карасі. Зараз перекину свої вудки. Не думав, що тут буде він клювати. В тому році потравили рибу.
Надо було думати.
Він щось бурчить там. Тут в тому році потравили рибу, виздихало 5 лодок чи 6 коропа, карася. Вивозили.
Ось уже скоро мали смотуватись, думали, що на копанку заїхати, і в мене на другу вудку побільше резко положили і почало тягнути, попав такий карасик грам на 300, може 400, думаю.
Там слідуючий є ставок теж. Там, мабуть, нічого не клює, люди звідти їдуть.
Взявся.
Ось просиділи з Сашком минут 30-40. Нічого так і немає. Таких два карасика зловив. Десь, мабуть, один втік. Ось покльовка на цю вудочку. Зараз будемо дивитись. Видно, що якась плотва грається.
На голий гачок сидю.
Ось така плотва задовбує.
Там положив.
Там теж Саня ложе.
Давай, тяни.
Теж плотва. Он у нього карасик маленький. Така плотвичка. Ось попав такий карасик. Теж непоганий. Ладошечний карасик. Зараз ще раз закину, посидимо ще з Сашком пару минут. Минут 20-15. Нічого не буде, то будемо їхати додому.
Відірвав він мені гачка. Ось. Погано прив'язав, видно, розв'язався. Вон Сашко вже змотує вудку. Я теж свою одну змотав. Покльовок більше немає. Такий уловчик за сьогодні.
Дуже хороший.
Втікли всі карасі, остався тільки один. Садок тут з великими дірками, але нічого, приїхав сьогодні відпочивати. Більше покльовок немає. Черв'яки вже закінчились теж. Ще осталися гризки якісь. Перекину вудку. Сашко вже викидає остатки черв'яків. Заберу, думаю, хоч цього карася віддам котові. Ті втекли, вилізли через ячейку.
Хороший садок.
На поплавку видно, щось там клювало тільки що.
Там червака нема його це.
Сашко вже пакує. Зараз змотаємо другу вудку, будемо їхати додому. Ставок це як копанка, не сильно великий. Он улов Сашка. Такий один гарний карась. Штук 4 чи 5 маленьких.
Неплохой улов.
Він радіє, хоче жареного карася. Мені так, аби віддихнути кудись, время вбити.
Да. Ну, це ще раз,
Будемо зараз їхати додому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.